Переінакшила декорації. У мене тамарікс, скоро вже відпадуть оці його гілочки, він гілочками прям відпадає. Ось у мене тут корчик такий гарний. Ой, клематис не зрізала. Ось у мене тут тваринка якась лежить. Це троянда, я її пересадила, а вона, а вона не захотіла жити. Це туя, смарагд, я її також сюди пересадила. Ось цю декорацію я перемістила трошечки. Ось цю також поміняла місце. Вона ось тут стояла. А я зробила отак. Я люблю отак міняти декорації. Ну, так цікавіше. Ось цю, це у мене рама. Віконна рама була колись вона. Ну, вона і зараз є така. Я туди поставила дзеркало. Ну, у мене багато дзеркал. Ще от сюди також тваринку поставила. Якась тваринка. Не знаю, <laughs> на що це схоже, на кого це схоже. Ну, оцей, як мені написали, дідок. Цей такий дідок інопланетний. Він у мене тут залишився, я просто йому капелюха поклала наверх. Це не звідси. Це я робила козака. Бачите? А він зламався в мене. Залишилась тільки голова. Якось голову не хочеться. Це ведмідь полярний, мабуть. Не знаю. Ну, цю інсталяцію я вже показувала. Треба оновити. Піраканти треба нарізати там, оцей віночок повтикати піраканту. Ось ця інсталяція в мене ще не задіяна. Ну, вона в мене була задіяна. Просто зараз я зняла. Це затіняю, бо звідти сонце в мене йде. Ось тут трояндочка в мене. Поміняла трішечки. Ви знаєте, якось, якось так краще стало. Ні, ну поки мені подобається, а потім переподобається, я пере... знову переміняю щось, зміню. Щось у мене бадан оцей пропадає, я не знаю чому. Оцей я купила у вересні, здається. А цей мій, у мене він був. Кайзука, я ніяк не виросте, ялівець. Ось така у мене рабатка перед будинком. Ну, цю композицію я вже показувала. Ось так вона виглядає. Ось ці я повісила.